Друзі, евакуація Константинівка. Ну, тут ще живуть люди. Вони відмовились виїжджати. Їм пропонуєш, вони кажуть, що куди нам їхати, типа, що нам робити. Ну, відмовились. Ми змушувати теж людей не можемо, тому що, ну, не хочуть, що ж ми зробимо. Але жити в таких умовах, то я вам просто, от дивіться, удар ракети, фаби. Просто, ну, от розуміння людей нема. Це зараз ми знаходимося в районі базару. Ну, навіть не в районі базару, а взагалі на самому базару. Бачите, отут, виходить, це вже йде базар. Оце жилі комплекси. Ну, люди взагалі кажуть, ні, ми нікуди не поїдемо, типа, куди нам їхати, за що нам їхати, пенсія 2000. Ні, я то їх розумію, друзі, ну, шановна держава, люди бояться, знаєте, що із-за чого виїжджати? Тому що в мене крик душі зараз буде. Люди, там сім'я хочуть виїхати з чоловіками і тільки привозять їх в Краматорськ для місця розселення, і туди приїжджає ТЦК і просто пакує всіх. Просто чого? Чоловіки, діти, сім'я, вони не хочуть виїжджати звідси. Причина в тому, що вони бояться, щоб їх укомплектували, забрали ТЦК. І люди з дітками тримають тут дітей під присловом того, що коли вже, конечно, конкретна жопа, то вони вже дзвонять і евакуюють нас, тому що у нас дитина. І ми, волонтери, маємо право, повинні їхати, тому що там дитина. Але не виїжджають. Причина яка? Того, що, ну, сьогодні в країні мобілізують чоловіків. І ми вивезли чоловіка із зони бойових дій, де йдуть бойові. І сразу привезли в центр комплектування, і сразу ТЦК приїжджає і забирає його. Тому що він у розыске. Та дайте людям виїхати, і тому люди не хочуть виїжджати із зони бойових дій. Бояться. Бо сразу ТЦК комплектує чоловіків, яких ми вивезли з родиною із зони бойових дій. Шановна держава, дайте можливість сім'ям виїхати з зони бойових дій, щоб не загрожувати життя сім'ї і всім. І за цього вони не виїжджають звідси. Це крик душі, який я не знаю, як вам передати це.